Я вивчала спеціально російський мат. Я вивчала російську феню, воровську феню. Я бачу, хлопці і дівчата розматюкались, думаю, треба теорію вопроса познати. Значить, вклалася цими книгами та й читаю. І я зрозуміла одну дуже страшну річ. Наша література перейняла не російський мат, бо я вивчала це, вона перейняла воровську феню. Розумієте? Воровська феня, до речі, цікавіша, як мат. Ну, мат то є мат, трьохетажний і прочее. А воровська феня – це изуверский язык. Це красочный язык, це страшний язык. І це ж треба, щоб взяти і перейняти саме воровську феню. А чому жлобське суспільство?
Уважаемая Лина
Ніякої сміливості, розумієте, молодь хоче бути сміливою. Так як ми були сміливі, та нам же ж пощастило, то нас переслідують, то на барикади йдеш, то позаарештовували, значить, та борешся, от, якось. А тепер же що робить? А от сміливо, от ми вас будемо епатувати, от ви матюкаєтеся, ви і що, і нічого.